Вітаю, пані та панове! В нас сьогодні нарешті 1 грудня, і це означає, насправді багато чого означає, що, по-перше, я можу сміливо вам розповідати про всі свої грудневі книжкові плани. Окрім того, ми сьогодні вже офіційно ставитимемо, наряджатимемо ялинку і не тільки. Але перш ніж переходити до цього всього, ми сьогодні з вами ще й почнемо розпаковувати адвент-календарі. Але для початку я познайомлю вас з усіма адвент-календарями, які трапилися мені в руки цьогоріч, тому що цьогоріч виявилося, що я трошечки адвентовий маніяк, бо в мене назбиралося 4 адвент-календарі. Поруч зі мною зараз поки що лежить 2, тому що ще 2 ще не доїхали, але сьогодні я планую їх забрати з новою поштою і також вам в цьому ж відео про них розповісти. І давайте, мабуть, розпочнемо з солодкого адвенту. Цим було найскладніше, мабуть, тому що я хотіла щось трошечки оригінальніше за кіндерівські або адвенти від Мілки, де плюс-мінус ти отримуєш, ти знаєш, по суті, що ти отримуєш, ти це все їв вже безліч разів, і ти дуже з цим всім знайомий. І насправді я зупинилася на варіанті от цьому, який дуже важко тримати, це адвент-календар від Масло Тома. Я поки що не дуже придумала, де я буду його тримати, через те, що лежати він має отак, бо коли я зніму плівочку і поставлю отак, він запросто може посипатися. Але це ми вже будемо вирішувати поза кадром, а зараз давайте знімемо з нього плівочку і відкриємо перше віконце. Знаєте, що завжди найскладніше з адвент-календарями – це зрозуміти, що тобі цікавий вміст, але не заспойлерити собі все. Тому списком, коли до адвенту прикладається список того, що є всередині, я намагаюся пробігатися, вихоплюючи приблизно хоча б кожне третє, четверте слово, і мати максимально загальне уявлення про те, що буде всередині. Хоча, наприклад, з такими брендами, як Масло Том, тут сильної інтриги не буде, бо, в принципі, в них не такий широкий асортимент. Тож, боже, тільки не посипся, тільки не посипся, показую отак красиво, і давайте ми з вами дістанемо перше віконечко. Тож, коробочка номер раз, і всередині в нас тут баночка чогось смачного. Тут написано «Чарівні палички». Я так розумію, це якісь печивка маленькі в шоколаді, і якщо вже так, то я можу зараз просто одну з'їсти. Це смачно. <laughs> Я зараз дивлюся, тут всього у нас 24 коробочки, 24 дні я зможу відкривати цей адвент. І насправді, в чому для мене оця найбільша цінність адвентів полягає, що ти, по суті, весь грудень щодня отримуєш якийсь маленький подаруночок. Ну і традиція, насправді, вже останніх 3 років. Я не втрималася, щоб цього року не взяти адвент від містера Скрабера, і цьогоріч він в них прям набагато більший, ніж був попередні роки.
І пишуть, що дуже багато товарів тут вже є повнорозмірними, а не тревел-форматами або якимись мініатюрками, які були попередні роки. Цьогоріч він оформлений в стилі самчиківського розпису. Я зараз прочитаю позаду, щоб вам не збрехати. Майстер народного розпису із села Самчики створив унікальні сюжети до кожної коробочки адвент-календаря. Тож зараз теж звільнимо його з плівочки і відкриємо першу коробочку. Так, тільки не попадай, тільки не попадай. Оп! Боже, а воно, звісно, дуже гарно, але цифри тут знаходити — це буде прям квест. Я бачила, там збоку був якийсь текст, я його зараз рукою закрила, щоб нічого собі не проспойлерити. І давайте подивимось, що тут. Заспокійливий крем для обличчя з ніацинамідом і пробіотиком. Тут нема спойлерів щодо продукту всередині, тому що минулого чи позаминулого року прямо на коробці писали, що це. І сюрприз трошечки псувався. А тут просто пишуть: у декоративному розписі села Самчики немає однакових малюнків. Його особливість – вільні лінії та мазки. Майстер творить сюжет серцем, тому кожен знайде у ньому свою ідеальність. Але насправді це в мене тільки матеріальних адвентів 4, тому що в мене, по суті, є ще п'ятий, бо на листівочці з моєї крамнички з канцелярією є позаду адвент-календар з завданнями. І я минулого року старалась їх виконувати, от я на яке число це завдання записано в той день і виконувати. Цьогоріч я відпущу максимально будь-які умовності і буду ігнорувати числа згори. І якщо в день в мене виходитиме виконувати 2-3 якихось пункти, я їх буду за один день і викреслювати. І насправді я тут бережу біля себе одну коробочку, банально, щоб один пункт, який в нас йде на 9 число, закрити просто зараз. І це пункт зимові шкарпетки. Справа в тому, що я кілька днів тому не втрималася, коли побачила в Dodo Socks набір різдвяних шкарпеток. Здається, він Миколайко називається чи щось таке. Я в них купувала до цього вже їхній килим-бокс. Але то все-таки більш осінній варіант. Коли я побачила зимовий варіант їхніх шкарпеток, я зрозуміла, що я без них вже не можу. Тож, у нас, боже, ще й коробочка така різдвяна, тут позаду, а і тут теж тут танцюють овечки. Ну, вони, мабуть, колядують, а не танцюють, але в них просто такі пози. І всередині, я так розумію, тут 5 пар різдвяних шкарпеток. Тому я йду собі на листівці викреслювати цей пункт. І, до речі, окрім того, пункт з новорічними прикрасами і пункт з ялинкою я теж зможу сьогодні спокійно викреслити. А я піду поки що розкладу адвенти, знайду їм, спробую знайти їм місце і сподіваюся, що вийде дочекатися два інших, а потім вже будемо переходити до прикрашань.
Я нарешті відвоювала вже всі свої адвент-календарі, але зараз в кадрі зі мною тільки один, тому що другий я фізично б не підняла, і ми до нього перемістимося буквально за кілька хвилинок. Але от це я маю показати вам зараз, тому що коли я побачила кавовий адвент, так ще й від нашого поки що улюбленого обсмажчика, це Піньора, то я просто не могла втриматися. Це було вже питання професійної гідності. Професійної гідності кавового задрота, любителя, аматора, дилетанта. Тут в нас буде 21 віконечко, і я взагалі, до речі, не знаю, в якому форматі воно зараз буде. Будемо відкривати, дивитися разом. Це буде кава в зернах. Тут на кожен день в нас по 20 грам, це приблизно якраз на дві порції фільтру. І я як уявила, наскільки це прекрасний буде ранковий ритуал, кожен день відкривати кавовий адвент-календар і робити собі якийсь новий фільтр. І незважаючи на те, що зараз вже час ближче до вечора, але перший я хочу відкрити зараз, бо в мене сьогодні не було моєї кави, і, по суті, перед прикрашанням ялинки треба трошечки енергією зарядитися. Прорізала, наче там, де треба. Давайте відкривати і дивитися, що в нас тут. От так от це все виглядає. І от, окрім, так, листівочку давайте заберемо. Тут от такі, давайте на перший день я відкрию коробочку. І перша коробочка — це в нас Ефіопія, мита. Що ще пишуть? Пишуть дескриптори. Жасмин, полуниця, мандарин, шипшина, бергамот. Зараз будемо куштувати. Але окрім всього, тут якийсь згорточок. І я не знала, що тут буде ще крім кави. Це, о боже, тут горнятко йде. Кіт, кіт, це так приємно. <laughs> Воно таке гарнюще. Супер. Тож, ну, правда, я зараз каву більше одна буду пити, тому весь мій фільтр в це горнятко не вміститься, але ми точно і з нього будемо дегустувати. Правда, я б зараз забрала звідси зерна і повернула б коробочку на місце, щоб воно там все виглядало нормально. А наш пакетик. Боже, кавовий адвент, чому раніше ніхто до цього не додумався? Чи мені просто вони не траплялися, але ну, це ж геніально. Так, а ми давайте перемістимося на кухню, зготуємо собі кави і покажу вам другий, третій, четвертий <laughs> адвент в цьому відео. І Він вже, якщо чесно, буде не настільки затишний і естетичний, але для душі. Так, ви правильно зрозуміли, я не втрималася і придбала пивний адвент-календар буквально в третю секунду після того, як я побачила його в рекламі, тому що це не просто один виробник, який дав вам свій дегустаційний набір пива, це пиво, яке збирали, я так розумію, Goodwine. Кому цікаво, посилання на всі адвенти я залишу в інфобоксі, хоча не знаю, наскільки це буде актуально через те, що вже грудень почався. Правильно зараз підмітив Макс, пивко завжди актуально. І особливість цього адвенту в тому, що в нас тут різні виробники різних країн, а окрім того, тут я вже повністю читала його склад, тут щось має бути дуже незвичне і цікаве. Тобто не, ну добре, просто лагер тут теж має бути, але в більшості це щось, що зазвичай ви так просто додому пити на повсякденність не купуєте. Тут у нас всього 12 пляшок, тому з розрахунку на грудень це в нас вийде майже пляшка на 3 дні, і тому я не буду відкривати його щодня. Давайте я покажу, як це виглядає зверху. Ось так це виглядає, і тут кожне віконечко, як бачите, відмічено якимось прапором, то щоб ми зрозуміли, з якої країни в нас це буде. І давайте ми з вами перше віконечко відкриємо, але через те, що ми вже вирішили з вами йти по каві у цьому відео, то куштувати його будемо вже в наступному, якщо ви не проти настільки близьких стосунків між нами з вами, що я почну пити і розповідати вам про пиво. Тут у нас має бути Австрія і, ох, дуже міцне віконечко. Зараз. Пише, що це світлий пшеничний нефільтрований ель від австрійської незалежної пивоварні, але поки що він йде до завтра в холодильник. Я вирішила, що якщо ми з вами тут вже дегустуємо каву, то я по кілька слів буквально зможу щодня казати про кожну, раптом комусь буде корисно і цікаво. Я зараз підзнімаю, залишаю, які це країна та різновид, якщо когось зацікавить. І якщо що, я хочу прямо наперед сказати, це не реклама, ніщо з цього відео не реклама. Було б, звісно, класно, якби мені засилали кавові адвенти на огляд, але я поки що не такий класний блогер. Я трошки почекала, доки він охолоне, тому що фільтр гарячий пити це, ну, взагалі не те, тому ми робимо ковточок. Воно м'яке, воно набагато більше в бік гірчинки, ніж в бік кислинки. Я насправді люблю більше кислий фільтр. Але по дескрипторах воно і було отаке щось більше квіткове, більше в бік якихось солодких фруктів. І ми з Максом подумали, що ми можемо попробувати ставити оцінки на кожній коробочці, щоб для себе там фаворита визначати. І, мабуть, я б цьому поставила 8 з 10.
А ти? Скуштуй. Будемо середнє виводити з нашої оцінки. Я хоч от ми зараз обговорили за кадром момент, що ми виключно суб'єктивні даємо оцінки, це те, як подобається нам. Тобто наші 7-8 – це от наскільки нам це заходить, звісно, а нам обом подобається більш кисленьке. 7,5 з 10 і 8 з 10, 7,75 з 10, в нас половинка не вийшло. Так, підписуємо і йдемо нарешті займатися справами. Макс дуже наполягає на тому, щоб я сказала, що це непогані 7,5. Що якщо б там було 3, оте було б вже не дуже. А це дуже смачно.
Тож, друзі, офіційно можу вам починати розповідати про всяке різне класне зимове в класних офіційних зимових локаціях. І, звісно, перш ніж переходити до будь-яких читань цього місяця, нам з вами треба обговорити книжкові плани на грудень. Мені здається, в мене вперше за багато років вийшло зібрати саме зимову добірку на грудень через те, що я зазвичай залишала на цей місяць всякі такі легкі, приємні, теплі історії, але в мене ніколи не виходило добирати щось зимове. Цього разу хоча б половина з цих книжок буде з дуже класною сніжною атмосферою. Але спочатку давайте атмосферу візуально з вами доповнимо, бахнемо різдвяну свічечку. Є. Буде нам там світити, кряхкотіти. А окрім того, я, як робила минулого року, так і цього року спробую трошки впихнути свої плани в марафон. Марафон, який міститься позаду закладинки з моєї крамнички «Сяйво». Ну і цього року мені буде точно легше через те, що, як казала, з зимовими книжками, а всі завдання тут я намагалася добирати максимально зимові, тож буде мені набагато легше. І давайте я спочатку вам цей марафон озвучу, доповню кожен пункт якимись коментарями, щоб вам було трохи зрозуміліше. По-перше, перше завдання – це в нас біла обкладинка. Ну тут я не знаю, що коментувати. Мабуть, хоча б те, що, звісно, не обов'язково обкладинка має бути повністю, повністю біла, але це має бути її головний колір. Друге завдання – події відбуваються взимку. Я така думала, думала, але я думаю, що тут рахується не просто, що це має бути грудень, січень, лютий, а і якісь дуже зимові локації. Наприклад, це можуть бути гірськолижний курорт, умовно, там сніг, навіть коли це не зима, або якісь місця, де в нас сніг в принципі лежить постійно, це все також рахується. Тобто, я не знаю, терор Дена Сімонса берем. Третє завдання – це щось зимове у назві. Тут можете відпускати свою фантазію, давати їй летіти, куди їй тільки захочеться, тому що я давайте зараз сходу намагаюся щось придумати, сміле її відчуття снігу. Зима Террі Пратчетта – це третя книжка про Тіфані. Далі я нічого не можу на ходу <laughs> придумати. Події різдвяного пудингу або Різдво з Геркулем Пуаро Агати Крісті, які тільки цього року виходили в КСД. Четвертий пункт – магія, казка, фантазія. Знову ж, я намагалася максимально розширити цей пункт, просто щоб ви почитали щось максимально легке, казкове, різдвяне, так би мовити. Будь-що нереалістичне підходить. Тут мав бути якийсь дуже класний жарт. Ну і п'ятий пункт, щоб ви максимально розслабились цього місяця, це має бути книга менше 200 сторінок. І так, комікси рахуються. Тож я беруся вам розповідати про свої грудневі плани і яка з цих книжок під який пункт в мене потрапить. І перша книжечка в мене лежить, насправді не моя. Я її позичила почитати вже доволі давно, і вона має хоч трошечки згладити моє дуже погане читання англійською цього року. В мене тут The Ice Dragon, це казка від Джорджа Мартіна. Вона абсолютно крихітна. Тут 120 сторінок, але в принципі більшість сторінок, я вам зараз гортаю, тут картинок більше, ніж тексту.
Ну і я сподіваюся, що вона буде достатньо для мене легкою, і що за 1-2 дні я зможу її прочитати. І я вирішила обрати її на пункт щось зимове у назві, тому що лід, що може бути більш зимове. Ну і взагалі по ній повністю видно, наскільки вона має ідеально пасувати до сніжної пори року. Хоча я не знаю, наскільки грудень в нас буде сніжний, тому що минулих разів у нас хоча б в кінці листопада щось випадало, і ми могли красиво підзняти в парку початок влогмасів. Цьогоріч не підфартило так сильно. А далі в мене тут знову не моя книга. Книга, яка йде поза марафоном, але яку я теж планую читати. І це було навіть не стільки те, що я попросила в подруги взяти її почитати. До мене подруга прийшла і сказала: на тобі треба. Я така: добре, під влогмаси має піти ідеально. Це «Північне сяйво» від Філіпа Пулмана в цьому прекрасному виданні від неба. І, о, як добре, тут не глянцеві сторінки, як в Дракулі, а нормальні паперові, і її можна буде читати в штучному світлі. Насправді, я не знайома з цією історією. Колись дуже давно в дитинстві я бачила уривки екранізації, і щось в мене не дуже приємні спогади про те залишилися насправді. В плані, що воно було трошки моторошне. Але ви знову бачите навіть по обкладинці, що на грудень ця історія має заходити ідеально. Наступна книжечка в мене йде під пункт «Магія, казка, фантазія», тому що все-таки я думала, думала і наважилася взяти приквел до «Легенд та лати». В мене тут книжки та кістяний пил. І я й подумала, що коли ще, як не в грудні, як не десь перед Різдвом, читати такі теплі, милі, затишні історії. Дивлюся, що цього разу в нас тут рецептів позаду нема, тому в нас інтерактиву не вийде, але я сподіваюся, що читати хоча б буде приємно. Наступну книгу я взяла через жадібність. Через жадібність до того, що я вирішила вже прочитати всі книги серії «Корвус» від Бородатого Тамарина, які я хочу. І так, чомусь мені хочеться зробити це в один рік. Я вже залишила позаду «Перше світло» та «Океани поза межами землі». І тут мені буквально нещодавно прийшло «Як я вбив Плутон» від Майкла Брауна. Ну і я подумала, тут 250 сторінок. Плюс це не має бути настільки жорстко науково, як, наприклад, те саме «Перше світло». Я так розумію, тут більше має бути оповідь про історію, як Плутон перестав бути планетою повноцінною. Сподіваюсь, я не пошкодую про рішення брати нонфікшн на грудень і все пройде гладенько і цікавенько. Наступну книгу я беру на пункт «Біла обкладинка», і ви зараз зрозумієте, наскільки можна читерити в цьому пункті. В мене тут «Шпигунське узбережжя» від Тес Геррітсен, і ви скажете, але ж вона блакитна. А я вам скажу, але тут зображений сніг, а сніг білий. Тому так теж можна. Я насправді сумніваюся зараз в цій книзі, але ну вона настільки проситься, щоб я читала її зараз своєю обкладинкою. Хоча «Сад кісток» я закинула, бо настільки вона мені йшла неправдоподібно, настільки вона мене бісила, І я щиро сподіваюся, що з цією книжкою в мене складеться краще. І не закінчуємо з трилерами насправді, тому що я, окрім того, хочу ще прочитати Рут Веа і її книжечку «Одне за одним». Ви бачите, наскільки ідеально в мене складається зимова добірка. А тут ще і оцей з засніженими горами, засніженими видами корінець. Це в мене книжечка, яка піде під пункт «Події відбуваються взимку», тому що тут в нас мають бути історія про друзів, які вирушають на гірськолижний курорт, здається, чи в будиночок десь в горах, щось таке, але там має бути багато снігу. Ну, я так розумію, я не пам'ятаю анотацію, але я так розумію, вони мають бути там відрізані від цивілізації, всяке таке, мабуть, когось вб'ють, мабуть, вони будуть шугатися один одного. Я багато відгуків на цю книгу чула саме хороших, більш хороших, ніж на інші книжки Рут Веа. Тому це буде мій другий шанс авторці, а далі я буду дивитися. Що в мене тут залишилося? Наступна книга теж в мене не йде не під який пункт, але вона без варіантів в мене має бути прочитана. До того ще й в першій половині грудня «Монстрячий загін» Террі Пратчетта. І я хочу з вами поділитися прекрасною новиною, що за цією книгою 14 грудня в книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській у Львові буде книжковий клуб за цією книгою, який модеруватиму я і прекрасна Меланка, яка є авторкою телеграм-каналу «Меланчине життя та книжки». Ми з нею разом у вересні вже проводили книжковий клуб по «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Це було, принаймні для мене, це було прекрасно. Сподіваюся, хто з вас був, також оцінили і завітають на наш наступний клуб за Террі Пратчеттом і за книгою, через яку я знов закидую свій підхід до читання в хронологічній послідовності. Це в нас позацикловий роман, тому ви не маєте взагалі нічого для себе ні проспойлерити, ні десь там загубитись, розгубитись. Ну і наостанок те, що я візьму на пункт менше 200 сторінок, і це ще одна абсолютно ідеальне зимове читання, тому що це «У горах божевілля» від Говарда Філіпса Лавкрафта з ілюстраціями Франсуа Беранже від видавництва «Варвар». Вона в нас йде в двох томах, але навіть якщо скласти ці дві книги разом, буде все одно менше 200 сторінок. Ну і як ви можете зрозуміти з ілюстрації на обкладинці, в нас буде дуже зимно, в нас буде дуже сніжно і дуже моторошно. Насправді це твір, який я вже колись читала у Лавкрафта, який не справив на мене якогось дуже сильного враження і взагалі насправді не запам'ятався. Але після того, як я перечитала «Жахіття Данвіча» на Геловін, я зрозуміла, наскільки інколи давати другий шанс якомусь твору важливо. Тому що наскільки «Жахіття Данвіча» мені не зайшло вперше, настільки я насолодилася ним вдруге. І я щиро сподіваюся, що з «Горами божевілля» в мене буде така сама історія. Тож, друзі, це поки що всі мої грудневі плани. Я не знаю, де там що буде мінятися, доповнюватися, прибиратися чи щось таке. Тому що грудень для мене це місяць максимально інтуїтивного читання, але поки що інтуїція мені підказує, що оце ті книжки, які мені захочеться.
А вже за багаторічною традицією моїх влогмасів в наступному відео ми з вами влаштуємо Try Chapter Tag і надкусимо 5 з цих книжечок, щоб я вирішила, яку книгу мені треба брати найпершою. А я, як завжди, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково діліться своїми грудневими планами в коментарях. І ми з вами, друзі, зустрінемося вже у наступному влогмасі.